Я навчу вас, як готувати найсмачніші голубці у вашому житті. Почати слід з капусти. Вона має бути цілісною, не тріснутою і важити приблизно один кілограм. Вирізаю з неї качан і один раз стукаю ним вниз, щоб він відпав. Вже без качану відправляю капусту в кип'яток. Добре прокручую її виделкою, щоб вода потрапила всередину між листки. Вже через три-чотири хвилини перші листки відпадуть самі по собі, а наступні зваряться через п'ять хвилин. Обережно вибираю готові листочки двома виделками і складаю на тарілку. Паралельно заливаю п'ятсот грамів промитого рису окропом. На сковороду наливаю сто грамів олії і смажу там одну середню цибулину. Як цибуля стане золотого кольору, то додаю туди одну моркву, натерту на дрібній терці. Доливаю сто грамів води і тушкую моркву до готовності. Рис проціджую і додаю до нього п'ятсот грамів яловичого фаршу і моркву з цибулею. Додаю одну столову ложку солі і мелений чорний перець. Все вимішую чистими руками. В тій же сковороді готую заправку. Наливаю п'ятдесят грамів олії, смажу пів цибулини, два зубчики натертого часнику, одну моркву натерту на грубій терці і двісті грамів помідорів у власному соку. Можна замінити на двісті грамів води і одну столову ложку томатної пасти. Також додаю одну столову ложку солі. Все вимішую і додаю п'ять столових ложок сметани. Довго не варю, одразу знімаю з вогню, як все вимішала. Беру капустяний листок, вирізаю з нього основу і її не викидаю, вона ще знадобиться. Далі розрізаю листок навпіл і ще раз навпіл. От такого розміру листки мені потрібні. На дно каструлі викладаю обрізки. Це вбереже голубці від підгорання, якщо каструля має тонке дно. В капустяний трикутник накладаю ложку рису і загортаю. Кінчики голубця запихаю пальцем до середини і щільно втрамбовую його до каструлі між інших голубців. Рівномірно розподіляю підливку на голубцях і поверх накладаю ще один шар голубців. Потім заливаю їх гарячою водою тільки так, щоб вона їх покрила. Висипаю залишки підливки і розрівнюю її ложкою. Варити голубці буду на маленькому вогні від сорока до п'ятдесяти хвилин під закритою кришкою. Аромат вдома стає насправді домашнім, і я щиро не розумію, як іноземці живуть без цієї смачної страви. Бо для українця голубці такі ж рідні і смачні, як борщ, вареники чи налисники. Настав час дегустації!
Голубці за цим рецептом виходять дуже ситні, дуже ніжні і супер-супер смачні. Дома завжди смачніше.